Ага. А, зараз вже більш-менш медиками із матеріалами для тактичної медицини, ну, більш-менш нормально. А як я вже казав, бракує постійно знань, тому що медицина – це в тому числі і про знання, і про в першу чергу бійця, так, що боєць має знати, як швидко застосувати аптечку, і взагалі вона в нього має бути, так. І тут не питання навіть вже до держави, забезпечила аптечками, тут питання вже до бійця, щоб він тримав її не десь там далеко в окопі, а постійно тримав при собі і так далі. А ось це з точки зору знань. А з точки зору холодів. Зараз місяць, кілька днів буде потепління, але морози державу треба прийняти рішення для закупівель і для забезпечень певних підрозділів, ну, якби зігріваючими засобами маленькими для рук, для ніг, особливо це стосується а, тих, ну, розвідки, наприклад, ті, хто керує Б П Л А, так, тому що їм треба працювати постійно пальцем. Так само можна сказати, що і парамедикам, парамедикам дуже працювати в таких умовах, вони також працюють пальцями. Постійно зібрати, розбирати систему крапельниці, а, ну, це ж турнікет, це ще, ще так собі, застосування ножиць, ну, всі, всі ці такі маленькі, е, якби, речі, а, дуже, ну, при холоді застосовуються. Ось, ну і волонтерам, так, будь-що, що зігріває. А ось маленькі грілки, малі засоби для зігрівання, але я ще раз кажу, що державі тут в чергу системно треба, ну, прийняти таке рішення, то будуть напередок від, якщо це покласти виключно на волонтерів, це, по-перше, неправильно, по-друге, буде багато якихось таких нестандартних приладів, несертифікованих, незрозуміло яких, які з одного боку будуть допомагати, з іншого боку хотілося б якихось, ну, стандартних речей, які б застосовувалися, щоб можна було зігріти ноги і не обморозити собі кінцівки, тому що зараз саме ці дні, а, ну, обмороження – це дуже поширена, на жаль, а, практика. Ось бійці обморожують собі руки, це призводить до ампутацій, тому що просто перемерзають, перемерзають на вулиці.